Якщо піде так само видавати Держкіно посвідчення на інші серіали, то, в принципі, всі розмови про відродження українського кінематографу, в першу чергу серіалів, на яких базується, власне, вся індустрія кіно. Тому що бюджети, які інвестуються в серіали, не зрівнянні з бюджетами, які інвестуються в кіно, може бути поховано. Тому що фактично мова може дійти до того, що ми, як мавпочки, будемо загортати в фольгу російський продукт і намагатися видати його за український. Для цього не потрібно багато розуму, не потрібно створювати українські серіали, для цього потрібно купити, домовитися з російськими продюсерами, а повірте, зараз це легко зробити. Щоб перезняти якісь сценки в російських серіалах, наліпити там нову назву і говорити про те, що українське кіно і серіали відроджуються. Я не просто обурений, я вважаю, що це надзвичайно небезпечний крок з боку Держкіно. Ми будемо подавати офіційну скаргу. Я думаю, що до нас долучиться багато громадських організацій стосовно факту видачі такої прокатки. І